Крим – гордість Великої Росії. Исконно руський півострів, де є і курорти для російської еліти, і військові бази, але немає прісної води. Сьогодні вся кримська вода для армії, для спецслужб, для еліти. І тепер Крим став залежним від погоди, як у середньовіччі. Сонце – добре, дощ – порятунок, посуха – катастрофа. І все це в 21 столітті. На окупованому українському півострові, який Росія перетворила на безводний острів. Росіяни обстрілювали хмари з літака, бурили свердловини, будували водосховища і годували всіх обіцянками. А Крим тим часом пересихав. Буквально. Тепер жителі живуть за графіком відключення води. Ви дивитесь проєкт «Про Крим», я Світлана Стеценко, і у цьому відео ми розповімо, як Росія зневоднює український Крим. Після окупації Криму у 2014-му Україна перекрила Північнокримський канал, яким постачали прісну воду з материкової території країни на півострів. Зробили це, коли стало зрозуміло, що окупанти використовують цю воду не для гуманітарних потреб, а для нарощування військового потенціалу. Що важливо, українська сторона ніколи не відмовлялася від переговорів щодо водопостачання як елементу деокупації. Росія йти з Криму не хотіла, тому окупаційні політики заявляли про нібито успішні заходи з вирішення цієї проблеми. Однак реальність виявилася зовсім іншою. І тепер ситуація виглядає ось так. Окупанти економлять воду в Сімферопольському водосховищі, чекаючи жорсткого вододефіциту. В окупованому Криму через пересихання річок припинився приплив води до двох водосховищ. Гребля Білогірського водосховища в Криму може зруйнуватися через обміління. За роки окупації Криму проблеми з прісною водою переросли в серйозний дефіцит. І відбулося це з двох причин. Перша – загальні кліматичні зміни і зменшення кількості опадів.
Раніше все ж таки в Криму на верхівках гір сніг був, і таяння снігу давало водність малим кримським річкам. Минулої зими снігу не було взагалі, і кількість води значно скоротилася. І тому Крим на сьогодні має не річки, а потічки, причому навіть середні, так звані по кримським масштабам середні річки, таких як Альма, там, Бельбек, от, вони взагалі інколи пересихають в нуль.
Друга причина збільшення дефіциту прісної води – мілітаризація півострова. Тобто сьогодні наявні запаси води першочергово йдуть на забезпечення окупаційної армії та військові потреби. Відтак, у Севастополі, як головному військовому хабі російських військ, перебоїв із водопостачанням немає. Водою також забезпечені великі курортні міста, де, в тому числі росіяни, тримають бізнес і як-не-як заробляють на відпочивальниках.
Це населення так званої Великої Ялти, Ну, не стільки населення, скільки відпочивальники в Великій Ялті, але, знаєте, все-таки воду треба всім давати. І тому все ж таки мешканці Великої Ялти теж більш-менш забезпечені водою. Поруч з величезними комплексами для еліти російської там знаходиться. Ну і друга частина – це місто Севастополь. Місто Севастополь як центр мілітаризації Криму, як місце, де знаходиться верхівка військова, верхівка ФСБшна. Воно забезпечується водою без проблем, в них немає жодних відключень і там все добре.
Натомість є відключення у звичайного місцевого населення, якого, до слова, за роки окупації Криму побільшало аж на мільйон людей. Переважно це росіяни, яких московська пропаганда заманювала на півострів посадами, наданням житла, дешевими іпотеками чи виділенням землі. І тепер населення півострова майже 3 мільйони людей. Такої кількості у Криму ніколи не було. Тобто Крим залишився з більшою кількістю населення, але з меншою кількістю води. До чого це призвело? Ну, наприклад, в окупованому Криму масово гине врожай, у кількох регіонах оголошено надзвичайну ситуацію. Якість води погіршилася через надмірне використання свердловин і забруднені мережі. У найбільш посушливих регіонах місцеві жителі живуть за графіками подачі води, і ситуація доходить майже до акцій протесту через відсутність води. Цього липня силовики оштрафували мешканку села Первомайське у Сімферопольському районі за нібито організацію несанкціонованого мітингу через повідомлення про можливу акцію протесту, спричинену проблемами з водою. До неї додому влетіли шестеро силовиків. Обшукали та відвезли жінку до суду, де її визнали винною у порушенні встановленого порядку організації або проведення зборів, мітингу, демонстрацій або пікетування. І виписали штраф на 20 тисяч рублів, що дорівнює 8400 гривень. І усе це за коментар під дописом у Телеграм, у якому вона пише, що обговорювала ситуацію з водою з посадовцями й попереджала, що місцеві будуть змушені протестувати, якщо проблему не розв'яжуть. Нині це вже не єдиний випадок. Пікети через відсутність водопостачання на півострові були і раніше. Проте тоді окупаційна влада не звертала на них уваги.
Перший був великий пікет з річки Кокоска. І така невеличка річка Кокоска, там були величезні з неї проблеми, тому що був абсолютно такий хижацький забір води цієї річки, вона перетворилась в маленький потічок, потім взагалі пересихала. Знаєте, тоді російська влада це проігнорувала, вони не наважилися їх арештовувати. Це було перші роки після анексії, вони ще були так обережні стосовно місцевого населення. Тепер ні, тепер все по-іншому.
Чи намагалася окупаційна влада вирішити проблеми водопостачання в Криму?
Ну, принаймні робила вигляд. Наприклад, у 2017 та 2020 роках Аксьонов намагався викликати дощі, стріляючи в хмари з літаків патронами з йодидом срібла.
Сегодня есть всего один самолет, который в данном случае имеет, так сказать, способность обстрелом туч вызывать дожди. Этот самолет будет находиться в городе Симферополе со следующей недели регулярно здесь на месте. Любые тучи, которые будут заходить в данном случае на территорию Республики Крым и которые будут находиться над городом Симферополем, будут подвергаться обработке, соответственно.
За спостереженнями Кримсько-татарського ресурсного центру, ці спроби були абсолютно безглуздими, адже після перших спроб у 2017-му підтопило передмістя Сімферополя. Натомість водосховище, яке й мало б забезпечувати водою місто, так і не наповнилось. Після подальших спроб підтоплення створювало величезні проблеми на трасі Сімферополь-Бахчисарай. Ну і загалом, піднімати в небо літак і обстрілювати хмари виявилося недешевою розвагою, тому росіяни перестали це робити. Далі окупанти в Криму шукали воду під землею. Почався умовний сезон буріння свердловин. Через надмірне буріння підземні горизонти почали засолюватися. Простіше кажучи, морська вода просочувалася у шари прісної. Відтак, у деяких районах вона стала непридатною для пиття. І зрештою свердловини міліли. Цей варіант теж не дав результатів. Ще пізніше, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, гауляйтер Аксьонов обіцяв побудувати ще два водосховища в Алуштинському та Бахчисарайському районах Криму. На будівництво закладають наступні кілька років. Проте і це не вирішить першу причину дефіциту води на півострові.
Ні, не поможе, тому що води не буде більше. Ну, можна воду розподіляти на будь-яку кількість водосховищ, але все одно води більше не стане. Якщо ми маємо на сьогодні обмеження з надходженням води через природній сток і вичерпання підземних горизонтів фактично, і абсолютно недостатньої кількості опріснення морської води селище Миколаївка, де стоїть опріснювальна станція, то ми все одно цю недостатню кількість води, наскільки водосховищ ми її не розподіляли, більше води не стане.
Коли росіяни підірвали Каховську греблю, цим самим вони остаточно ліквідували Північно-Кримський канал. По суті, єдино можливий канал, який міг забезпечити постачання прісної води в Крим. Без цих механізмів кримчани вимушені жити за графіками відключень і очікувати на підвіз води комунальниками. І ще сподіватися на опади. Тобто Росія за 11 років окупації відкинула український півострів на доцивілізаційні часи.
Вони зараз стали дуже залежні від опадів, тобто дуже залежні, як первісні люди. От буде сонечко, буде тепло, буде дощик, буде врожай. Так, на жаль, це так. Сьогодні Крим залишився як острів певною мірою. І для водної проблеми, для природоресурсної проблеми це острів.
На тлі Росії, яким вона перестала займатися, це вже не цікаво, Крим – це минула вже історія.
За словами Євгена Хлобистова, надалі вододефіцит лише збільшуватиметься. Таким чином, сільське господарство на півострові скорочуватиметься. Хоча проблеми з водопостачанням можна вирішити. У світі є чимало країн, які мають дуже малу кількість прісної води.
І з цим стикається не тільки Крим. Ну, от дуже яскравий приклад – Південно-Африканська Республіка. В місті Кейптаун теж величезні сьогодні проблеми з прісною водою. Вони перейшли всім містом на такий режим дуже раціонального використання водного ресурсу. Тобто вони це питання вирішують. Російська влада це не вирішувала в принципі. І ніколи. Да, і коли от зараз нема води, ну нема води, нема води, нема сільського господарства. Ну і добре. Будемо завозити харчові продукти з Краснодарського краю, там, з інших регіонів Росії.
У підсумку варто сказати, що оце зневоднення Криму цілком відображає загальну політику Росії щодо окупованих українських територій. Російська влада не збиралася ні берегти, ні тим паче вкладати кошти чи розвивати території, які вона ж сама називала исконно русскими. Російська влада збиралася лише зробити з українських територій те ж саме, що і зробила з усіма своїми регіонами – зруйнувати. Переважно більшість росіян живе в умовах відсутності базових комунальних послуг. За різними оцінками, приблизно 40% росіян не мають центрального водопостачання та каналізації. Це при тому, що Росія витрачає шалені гроші на війну, на виробництво ракет, дронів та військової техніки. Лише цьогоріч Кремль збільшив оборонний бюджет на 35 мільярдів доларів. Оце пріоритет московської влади, а не доступ до хоча б водопостачання у віддалених регіонах Росії, і тим паче в окупованому Криму. А ви що думаєте про все це? Напишіть у коментарі. Дякую, що дивилися.